Шекспір, Сонет сто двадцять шість. О, милий хлопчик, хто ж у твоїй владі? Тримає склянку зміни часу друг? Хто був до тебе в пристрасті зів'ялий, тепер тобі бальзам всі ллють навкруг. Природа, як володарка над світом, коли йдеш вперед, тягне назад, щоби вказати іншим горецвітам, да й тобі свій особистий лад. Але ти баловень, її не бійся, не зможе втримати свій скарб вона, і на свою ти долю не жалійся, у спокою залишишся сповна.